Кіровоградській міліції стали довіряти більше. За даними соцопитувань, нині свою недовіру до правоохоронців висловлюють понад п'ятдесят відсотків опитаних. А ще кілька років тому їх було більше вісімдесяти відсотків. Найбільше міліції довіряють жінки, молодь та люди, що живуть у селах. Недовіру ж правоохоронцям висловлюють кіровоградські чоловіки. Натомість стражі порядку констатують, працюють багато і плідно. Нині навантаження на одного слідчого в області понад сто п'ятдесят кримінальних проваджень. А це, кажуть правоохоронці, другий показник по Україні.
З початку року органами та підрозділами внутрішніх справ обліковано шістдесят чотири тисячі заяв та повідомлень громадян про події, які, з яких двадцять, біля двадцяти п'яти тисяч з ознаками кримінального правопорушення. Впродовж звітнього періоду всього закінчено двадцять одна тисяча дев'яносто сім досудових розслідувань.
В селі навпаки спостерігається, скажімо так, більша людяність в стосунках між а, міліцією і людьми, тому що там все здебільшого побудовано на взаєморозумінні і на особистих контактах. В той час, як, скажімо, в обласному центрі ми часто не знаємо, хто до нас звертається і з якої причини нас зупиняють на вулиці.